Моє вітання всім. Знову ми почали працювати і надальше приганяємо автомобілі, промиваємо, замінюємо підшипники у двигуна. І ось чоловік у нас недалеко в сусідньому місті попросив промити систему, так як купив автомобіля і в нього є нюанс по цьому. Машинка. Ось машинка з Франції, куплялася на аукціоні. В нас 36 кВт машинка. Точніше, батарея 36 кВт. Ось включили, підключили систему. На даній машині вже світилася помилка по хладогену. І ось ще без температури, без нічого, поки вимиваємо, ось таке в нас намилося. І це рахуйте, промивається третя частина автомобіля. Далі будемо перепідключатися, от друге, третє підключення, щоб промити систему. Салончик машинки зараз покажу. Ось такий у нас салончик, у нас вже змінена тут панель. Вже дуже гарненька. Якщо є ключ, мав би бути ключ. Включу, вам покажу. 30 тисяч у разі пробігу на машині. І помилка у нас вже світила. Ось така у нас панель вже в машині. Як бачите, від пробігу воно не залежить. Є автомобілі, які ми приганяємо із більшим пробігом. І такої проблеми немає. Тому, якщо когось цікавить дана процедура, на автомобілі, які приганяються своїм клієнтам, у нас є скидка для такої процедури, а всім іншим ціна залишається така, та як говорив в попередньому відео. Тому можете звертатися, також міняємо підшипники, редуктор, мотор без проблем. Можете також і відсилати новою поштою. Вже багато людей є, так що самі знімають, відсилають нам новою поштою двигун або редуктор. Ми це все замінюємо, відправляємо їм назад і люди ставлять назад. Ну, трошки економлять або не хочуть їхати, ну, самі знаєте. Їхати зараз цілий день, втратити, то таке. Так що таку процедуру ми теж робимо. Можете відправити новою поштою. Перед тим перезвонити, домовитися, який день, що. І замінимо вам підшипники. Дякую всім за увагу і до наступних відео. Так, продовжуємо. Друге у нас підключення. Зараз сама батарея. Ось результат, що в нас намило з батареї. Поки без температури, без нічого, без хімії. Ось так, включимо в другу сторону, подивимося, чи випльовує. Бачите, камінчики випльовують помалесенько.
Ще один вискочив.
Помаленьку, помаленьку воно їх добиває.
Ну, але тут їх дуже багато.
Так, наразі в тій машині, якщо у вас вже світиться помилка, то у вас по-любому тих кристалів достатньо. І щоб не мати лишніх проблем з автомобілем, таку штуку потрібно зробити хоча б раз в 60 тисяч, так як там рекомендують заміну тосола офіціали, то так само і промивати тоді систему, коли міняється тосол. Наразі 60 тисяч — це приблизно 2 роки, раз в 2 роки вам потрібно таку процедуру зробити, або якщо ви купили, пригнали автомобіль, ну і ви не знаєте, чи така процедура зроблена, рекомендую це все зробити, не жаліти гроші, тому телефонуйте. Дякую всім за увагу.